Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про тих, кому довіряють українці. ПОРТНІКОВ, ШОУБІСИКИ, РАГУЛІВНА, ГОРДОН, БЕРЕЗА, ПРИХОДЬКО, БЕРЕЗОВЕЦЬ та інші. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Про що піде мова? Сьогодні у нас моновипуск, присвячений політичним аналітикам, яких найбільше переглядають українці. Ну і головне, це ті, до кого найвищий кредит довіри. Ну, відносно, це дуже суб'єктивно. Я буду в цьому сенсі холодним, беземоційним. Я зробив підбірку на основі ваших коментарів в Telegram-каналі під крайнім YouTube випуском. Відповідно, мені було що для себе новенького відкрити. Я озвучу топ-10 тих, кого ви найчастіше дивитесь. Мені здається, що для політичного аналітика дуже важливо мати незамилене око, не літати десь в повітрі, десь на небі, залишатися на землі, стоячи ногами, аналізувати, розуміти зовнішню та внутрішню політику. І в першу чергу не продавати людям пусті обіцянки, а говорити так, як воно є, навіть якщо це гірка правда. І десятку наших лідерів відкриває Роман Безсмертний. Це український політик і дипломат, один з авторів Конституції України, учасник Мінського переговорного процесу, кандидат політичних наук, був представником президента у Верховній Раді, віце-прем'єр-міністр України з питань адміністративно-територіальних реформ, а також був віце-прем'єр-міністром України з регіональної політики, послом України в Білорусі. Тобто заслуги солідні. І я вам більше хочу сказати, Роман Безсмертний був моїм викладачем в минулому семестрі в Київському університеті культури на факультеті журналістики. І я дуже вдячний за цей досвід, тому що пан Роман – це один із тих викладачів, до кого справді цікаво приходити на лекцію, слухати, чекати ці лекції. Мені подобалось те, що він дає можливість дискутувати, тобто ми озвучували актуальність теми за останню добу і розмірковували, давали свою оцінку, і він нас коригував, підказував, наскільки правильно аналізуємо чи неправильно. Дуже не вистачає саме таких викладачів, які є практиками, тобто люди, які пройшли великий досвід і справді Їм є що передати новому поколінню. Тому, пане Романе, якщо раптово побачите цей ролик, дуже вам дякую. Мене особисто ви по-справжньому вразили і розділяю ваші погляди, розділяю ваше бачення, переглядаю теж ваш блог і вважаю, що так, Безсмертний, безумовно, безпристрасно та з розумом підходить до актуальності подій та їх висвітлення. Тому однозначно від себе рекомендую. Далі у нашому списку журналістка Яніна Соколова. Її теж досить часто переглядають кошенята. В мене хвилями. Бувають моменти, коли я її дивлюсь, бувають моменти, коли не дивлюсь. В цілому мені подобається її позиціонування, тобто вона приємна для сприйняття, але якось, знаєте, воно проходить повз мене. Бувають періоди, там 2 місяці я дивлюсь Соколову, потім півроку не дивлюся взагалі. Але немає такого, що вона викликає певний негатив або ще щось. Лаконічно і по суті. Тут вже питання власних симпатій. Подобається вам її подача інформації чи ні. Пан Стерненко, звісно, що він в нашому списку, без нього нікуди. В нього вже культ. Ви знаєте, багато в чому. Я не кажу за усіх, друзі, будь ласка. Я зараз не узагальнюю, але є ті люди, які стали не просто фоловерами, підписантами, о, боже мій, підписантами, як суворо звучить, а це прям ті люди, які живуть філософією Стерненка. Стосовно національної самоідентифікації, тож в цьому сенсі я його підтримую на 100%, але просто не мій персонаж. Подобається вам пан Стерненко, не подобається, дивитесь, не дивитесь, взагалі діліться вашими враженнями, кому ви довіряєте, тому що сьогоднішній рейтинг – це не просто про симпатія, подобається, не подобається, а саме про те, наскільки та чи інша людина і її знання, її трактовка викликають у вас повагу та довіру. Далі в нашому списку Тарас Березовець. Активний Telegram-канал, активний YouTube. Я, до речі, в 22-му році його переглядав постійно. Але потім якось згасла любов, <laughs> не знаю, з чим це пов'язано. Бувають періоди, коли ти дивишся тих чи інших аналітиків, до когось ти приходиш на дуже довго і на багато років, а до когось так вітром занесло, через півроку просто перестав дивитися. Оце саме той випадок. Березовець теж беземоційно, досить прохолодно, але, по суті, швиденько, ось те, ось те, ось те. Він багато в чому розумно аналізує. Але, знову ж таки, не зовсім мій персонаж. Далі у нас Назар Приходько, рідний брат Анастасії Приходько. Так-так, вам не почулося, він політичний аналітик і не тільки. Значить, в нього є Telegram-канал «Погляд Приходька», 27 603 підписники на момент зйомки відео. В описі каналу все просто. Війна, а окрім неї інсайди, кулуари, аналітика, чутки, політика, геополітика, музика, спорт, кіно. Ну, коротше, він себе позиціонує більш-менш як універсальний оглядач, але в цілому і в першу чергу його аналітика пов'язана саме з політичними процесами.
Мені реально він подобається. От я його читаю, мені ніколи не набридає, мені завжди є про що подумати, проаналізувати, тому що я із тих людей, які не сприймають, от тобі кажуть біле, і це є біле. Мені треба якийсь час подумати, поміскувати, прийняти для себе рішення, наскільки я погоджуюсь, не погоджуюсь. Якщо не погоджуюсь, то чому з тією чи іншою тезою або думкою. Але Приходько от від себе однозначно рекомендую. Далі у нас Борислав Береза. Він часто з Портніковим знімає відео. Пан Береза у нас позафракційний народний депутат, громадський діяч та український політик. Подача інформації хороша, але, будучи депутатом, наскільки ти чесний <laughs> в своєму прояві та висловах, ось тут не знаю. Тому ніби і подобається його подача інформації, і те, як він аналізує, водночас, ну не вірю, не зовсім я вірю ось цим блогерам, депутатам. От не знаю, це не те покоління. Можливо, молоді, ось ті, які будуть через років 10-20, дай Бог, щоб у нас все було добре, там буде блогерство однозначно, воно нікуди не дінеться, тому що публічність все більше і більше зростає в політичному сегменті. Але поки що, як то кажуть, не вірю. А ось Дмитро Гордон, я би не сказав, що це той, кому ти довіряєш, це однозначно не так. Але Дмитро Гордон своїми гучними заявами, жовтими заявами, жовтими заголовками, клікабельними назвами постійно привертає до себе увагу. І мені здається, що наші підписники так часто про нього згадували не в контексті довіри, ну і в принципі там деякі коментарі були більш розгорнуто озвучені, а в контексті просто розслабити мізки і поржати, ну, як було написано. Тому сьогодні Гордон – це більше про перформанс, але тим не менше в нашому списку, тому що він висвітлює дуже часто політичні новини і події світу. Дивно, не знаю. Я взагалі не розумію, навіщо той популізм і ті жахливі заяви, які він робив, просто маніпулюючи втомою людей, дуже некрасиво, дуже недостойно. Пане Дмитро, знаю, періодично нас дивитесь, негарно, і знову ж таки, я не розумію, навіщо йому це. Трійку лідерів відкриває Рагулівна Тетяна Микитенко, авторка каналу Рагулі. Вона виконує важливу соціальну роботу. В першу чергу вона розбирає культуру, самоідентифікацію. От вона працює в культурному пласті самоідентифікації українців. І за це їй велика повага. Я, скоріше за все, пані Микитенко не зовсім подобаюсь, не знаю чому, але <laughs> в мене склалося таке враження.
От, а її робота саме, до неї безліч питань, досить неоднозначна персона, як і я, в принципі. Тож, колеги, як то кажуть, але важливість її праці сьогодні відіграє надважливу роль, тому що дуже мало блогерів, які можуть запропонувати глядачеві таку складну, але важливу тему, тому що без самоідентифікації немає нашого життя і немає нашого майбутнього. А вона доступними словами, зрозумілою мовою, каже, що вона дуже токсична, не погоджуюсь. Вона говорить жорстко, вона говорить прямо, і з більшістю її висловів я згоден. З чим я точно не погоджуюсь, її особливо теплі стосунки з Петровим та Івановим, але в цій сфері все одно є невеличкі острівці, де гравці об'єднуються і так чи інакше, якщо це твій друг, ти його не топиш. По таким правилам живе плюс-мінус шоу-бізнес. От, але роботу, яку робить РАГУЛІВНА, дякую. І це вже більше 10 років вона на Ютубі. Там просто людина кожного дня випускає по 3-4 ролика, а то й більше. Ці стріми, готується, робить глибинний аналіз. В цьому сегменті більше не працює ніхто. На другому місці у нас журналістка Марина Данилюк-Єрмолаєва, ШОУБІСИКИ, та її чоловік Богдан Буткевич. Мені подобається її подача, імпонує. Я вважаю, що вона безпристрасно, по факту, жорстко проходиться по болючим темам і препарує жаб. Тож, пані Марино, теж знімаю капелюх. Я вважаю, що от вона є однією із найкращих в своєму сегменті на сьогоднішній день. І вона достойно, круто, професійно розкриває теми, які пропонує своїм глядачам. Ну і лідером, кого найбільше переглядають з нашої спільноти, це ПОРТНІКОВ. Журналіст, телеведучий, публіцист та письменник. Але викликає в мене особисту повагу. В чому його великий плюс? Він називає речі своїми іменами. Він часто озвучує те, чого не хоче чути суспільство, ігноруючи важливі теми. А ПОРТНІКОВ ніколи не збирався і не збирається бути зручним. Мені імпонують такі люди. Так, є заяви, з якими я категорично не погоджуюсь. Але він сьогодні король емоцій. Тобто ту широку палітру емоцій, яку він викликає, мені здається, майже не викликає ніхто із сьогоднішнього списку. Людина емоційна, жорстка, можливо, навіть місцями істерична, але він притомно оцінює ситуацію. Знову ж таки, не у всьому, не з кожною тезою погоджуюсь, має багато хейтерів, багато хто його не любить і вважає а-ля Арестовичем. Боже мій, слава Богу, в цьому списку нашому немає Арестовича. От, тому давайте поспілкуємось в коментарях, хто вам до вподоби, як вам взагалі такий моновипуск. Я вважаю, що він важливий.
Тому що розсіюється увага, незрозуміло, кому довіряємо, кому не довіряємо, кого дивимось, не дивимось. А подібних підбірок на Ютубі жодного разу не бачив. Тож поділіться цим відео з вашими друзями, напишіть в коментарях, кого переглядаєте ви і хто у вас найбільше викликає довіру з політичних аналітиків. А з вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Побачимось вже завтра. Па-па!